Візуально, що він з більшою вологістю. Тому цей бонус плюс може друго, двохкачанність, якщо ми рідко посіємо, зіграти нам злий жарт. До речі, що це в нас? Вітер тут був, бо позавчора тут випало двадцять міліметрів і трішки знову бушував вітер. Ну, дивіться, качани тут один в один, зелене стебло, ще зелене, реально зелене стебло і зелене листя. Можна на силос працювати ним. Є пошкодження метеликом, але поки стебло зелене, ми ще нічого тут не зрозуміємо. Ось бачите, де воно повністю перегриз паренхіму метелик, то і стебло відпало. Є і тут пошкодження метеликом. Дивіться. Хай би він отак згризав. Було б взагалі чудово. Легше б комбайну було молотити. І гібрид би швидше сохнув. Ось дивіться, так би пройшовся по всьому, але щоб качани не трогав. Да, качани, колеги, тут дебелі. Хетрік минулого року він був на демо, цього року молотили, то гарно він сипав в районі дев'яти тонн, по-моєму. Або цей гібрид, або Гармоніум був е, рекордсменом по врожайності. Ну, а вологовіддача, я думаю, буде ой-ой-ой. Ну, а качани дійсно один в один і достойні такі. Гарні. Гарний гібрид. Потрібно придивитись. Далі у нас Гармоніум, також гарний гібрид, також зелений. Я так зрозумів, всі зелені гібриди, які стоять до сих пір, всі вони будуть гарними і високоврожайними. Ну, все логічно, тому що пізні, пізня ФАО, опади були в другій половині вегетації, серпень близько ста міліметрів. Але був і сильний вітер, і злива, соняшники нам трішки потурляло. То е, коли є волога, то пізнє ФАО е, дасть гарну врожайність, але ж знову таки підвищить е, вологу самого зерна. Ну що хочеться сказати. Качани радують око.
Було б непогано їх е- переламувати, дивитися, яке там зерно. Качан може бути товстий, але саме зерно е- більш-менш таке. Одне довгі, довше, одне на одному гібриді довше зерно, на іншому коротше. Але е, це вже буде наступного разу, коли ми будемо міряти вологість, то зробимо це е, одним махом, як то кажуть. Це в нас Силос Pro. Не знаю, що він тут робить. Zoom триста п'ять. Минулого року він дуже був красивий. Весь період вегетації. І зараз він красивий. Але це чисто під сушку або е, під перезимівлю. Е, перезимував він непогано, хоча він і високий, і зелений, але стебло міцне, дивіться, він е, також уражувався, ось бачите, є екскременти шкідника, але він стоїть. Єдине, що його е, трішки по, погнітило, це сильний буревій, який я казав. Бачите, рослини високі, зелені, були ще важкі, і стебло не сухе, а зелене. І його вигнуло як прут біля самого коріння. Не переламало, а важкими качанами просто похилило в одну сторону. Значить, у нас із півдня був сильний вітер із дощем. То е, він стоїть, хоч і пошкодження є метеликом. Пошкодження є і совкою, ну, тому що пізній гібрид і е, всі, кому не ліньки, на ньому харчувалися. Також е, качани дебелі, набиті під зав'язку, зубоподібний тип зерна. Ще, до речі, практично ріжеться зерно. Тому тут однозначно тридцять п'ять, вологість тридцять п'ять плюс. Це буде гібрид молотитись самим останнім. І будемо надіятися, що в нього врожайність також буде одна із самих вищих. А ні, то тоді йому тут не місце із такою вологовіддачею. Так, далі в нас Тоначія. ФАО, мабуть, двісті двадцять. На пів метра, як мінімум, нижче від попереднього гібриду.
Стебло антоціанового забарвлення вже підсихає, але ще не ламається. По вологовіддачі буде краще, ніж попередній гібрид, але у своєму ФАО, наприклад, там з маїсом двісті двадцятим ФАО, то я скажу, що він довше скидає вологу. По качанам тут чисто кременистий тип зерна, придатний на крупу. Так що, якщо є ринки збуту по крупі кукурудзяній, то ось, будь ласка, гібрид. Е, ці круп'яні гібриди не будуть бити рекорди по врожайності. Ну, ви самі бачите. Але за рахунок гарної натури зерна можна тут взяти непоганий врожай. Двохкачанності, ну, дуже такої я не бачу. Ось був пропуск в рослини, то щось на другому качані вона пробувала в'язати, але нічого не зав'язала. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят. І низьке ФАО я б краще рідко її не, не сіяв. Пошкодження металиком знову є. Е, що я замітив, багато верхівок не доналиті. Е, це свідчить або про несприятливі погодні умови, спеку у період наливу, або недостатню кількість живлення. Ну, я більше схиляюсь до недостатньої кількості живлення. Тому що, і ось дивіться, бачите, що металик зробив? Цей качан уже приречений відпадати. Що тут у нас? Тут нормально. Е, більше схиляюся до того, що цей гібрид високоінтенсивний, лагідний, йому треба е, багато добрив. Е, не сильно тут, не сильно потужна коренева система, щоб витягувати поживу із глибших шарів. Бо добрива під ці гібриди вносились однаково, але результат, бачите, різний трішки. Так, ес ем Вавел трішки пізніший гібрид. Знову є ураження металиком повсюдно. Е, качани виповнені, бачите, до верхівки. Зерно. Що, прикольний гібрид. Зерно, дивіться, дрібненьке, кременисте. Також круп'яний гібрид. Зерно дрібненьке. Тут я вже не втримаюсь і переламаю цей качан. О, отак ось. Зерно навіть я б сказав, що хоч і кременисте, але таке більш продовгосте.
по типу зерна, але стрижень все одно товстий. Товстий стрижень нам даватиме вологу. Але і він буде зберігати рослину від несприятливих погодних умов, бо це буде е- запасна речовина, резерв для рослини. Гібрид уже зверху підгорів. Ось бачите, вже тут повністю сухий. Краще він скидав вологу, ніж попередній гібрид. Також кременистий і також один в один качани. Ну, не бачу я тут критично відстаючих рослин. Є ось менші, є більші, але таких ось, як отаких, то практично немає рослин. Тому на крупу можна придивлятися. Будемо робити ще й крупу. Далі в нас Зураунд, який був минулого року і показав себе так на середнячок. А той далі гібрид, той цікавий. Е, Зураунд по врожайності він показав там сім чи вісім тонн середнячок. Е, вологовіддача також середня. Ось бачите, і тут був вітер, понагинав рослини. Що тут? Тут у нас ось, про який гібрид я казав, ось оце саме він. Коли качан ще не вивернутий, а дощі йдуть, тут обгортка щільна закриває і верхівку, і е, мало попадає вологи всередину в качан. Але мінус в тому, що ось бачите, вона не провітрюється і погано буде віддавати вологу з самого качана. Як її не пускати туди, так е, і гірше віддаватиме. Ну і це свідчить ще е, про те, що ось, бачите, самі е, прилисники до цього, до качана, ще вони зелені. Гібрид зубоподібного типу зерна. Але тут е, я замітив один плюс по вологовіддачі, це, бачите, зерно зморшкувате. Да, тут натура буде менше в цього зерна, але за рахунок оцієї е, великого, великої кількості ендосперму раз, борошна так званого, і за рахунок того, що воно ж швидко е, втрачає вологу, то мож, можливо, е, цей качан, скажімо так, цей гібрид буде компенсувати те, що обгортка щільна. Але якби ще був і обгортка не щільна, і е, втрату, і отакий тип зерна, то він би на відмінно скидав би вологу. Але друга причина, але обратна сторона, як то кажуть, медалі була б в тому, що цей гібрид би зразу підгорав би при несприятливих погодних умовах. По качанам я не скажу, що тут щось велике світить. Можливо, тому і обгортка повністю е, закрила качан, тому що вони невеликого розміру. В діаметрі, да, вони товстенькі, але по самому розміру качана, кількості зерна, я б не сказав, що він буде рекордсменом. Ну і е, цьогорічна весняна молодьба цьому підтвердження. Він був середнячком. Так, Зураунд. І останній гібрид, на мою думку, цікавий. Цікавий чим? Тим, що в нього ФАО раннє. Хоч в нього ФАО двісті вісімдесят там е, пишеться в описі, але він показує себе як двісті двадцятий гібрид. Чому так? Тому що, ну, по-перше, він низький, він саме нижчий в лінійці. До весни він залишається реально таким. Залишається саме стебло, верхівки стебла немає мітли, листя на ньому немає, знизу ото трішки листя, стебло і качан. Молотиш його, як сорго, ото молотять, хто бачив. Ото схожа картина. Е, по вологовіддачі минулого року він єдиний осінню був сухий. Цього року я не впевнений, що він буде сухий. Бо навіть ось, е, бачите, ці обгортка ще зеленкувата. По врожайності він по качанам, ну так дивлячись, качани були, е, нічого я не розраховував великого, вони були середнього розміру, навіть нижче середнього. Але, як не дивно, він при е, молодьбі показав вище, вище, ніж більшість там е, його однотипних гібридів. В районі там сім з половиною тонн, то для такого, е, скажімо, рівня вологовіддачі, бо ФАО двісті вісімдесят вже можна ним і пробувати бити рекорди. Але, ну, я ж кажу, він не виглядає на свої двісті вісімдесят ФАО. І він не виглядає зразу таким, що готовий бити рекорди. Але по факту По факту він такий. Е, по вологовіддачі то він непоганий, але були відгуки, що він не, не досить гарно тримає спеку, він підгорає. Ну, слава Богу, цього року в нас спеки не було, як і минулого, тому е, не довелося випробувати на кукурудзі. Ну, а так, гібрид непоганий. Можна частину площ сіяти, отримати середній врожай і, е, якщо раненько посіяти, отримати сухе зерно. Тут сіялася ця демка в середині травня, літо було холодне, дощове, то відповідно маємо на середину вересня е, отаке ось, отакий результат по кукурудзі. Так, чекаємо, чекаємо далі і будемо робити огляд, коли вже будемо міряти вологу, щоб е, хоч якось прояснити ситуацію по вологовіддачі по кожному гібриду. Так, всім дякую за увагу. Переходимо на наступну демку.